Кожен борщ – це симфонія смаку. У кожної господині своя рецептура. Але зла людина смачного борщу не зварить. Українські господині завжди до своєї страви додають трішечки своєї любові, дрібку доброти, крихітку терпіння. Це, на мою думку, найголовніші складові українського борщу, які роблять страву неповторною, індивідуальною та неперевершеною. Для приготування червоного борщу заздалегідь готуємо квас. Для цього очищаємо червоні столові бурячки, ріжемо на довільні шматочки і заливаємо теплою водою. Добавляємо сіль, цукор і ставимо в тепле місце. Для приготування смачненького борщику краще взяти свинячі реберця, ретельно вимити, покласти в горщик, залити свіжою водою і ставимо варитися. Потім ріжемо картопельку брусочками, шаткуємо капусту соломкою, тремо червоний столовий бурячок і додаємо все це у бульйон. У цей час у ковганку кладемо нарізаний на маленькі шматочки запашний свинячий здір та цибулю, нарізану кубиками. Затовчуємо товкачиком до однорідної маси і разом із буряковим квасом висипаємо в горщик. Все це робить борщ найсправжнісіньким, духмяним, ароматним борщем. Пихтить борщ у горщику, спріває. Страва готова. При подачі до столу кладемо густеньку сметанку. Смачного!
Борщ не просто звична страва, вітамінний скарб. В нім капуста білоглава, перчики буряк. Тут квасоля, як намисто, морква й пастернак. Із Херсонщини томати, в них солодкий смак.
Борщику, зварю тебе в горщику, в кожній хаті українській має бути борщ. Борщику, борщику, зварю тебе в горщику, в кожній хаті українській має бути борщ. Тут і м'ясо, і картопля, це не кислі щі, бо у нас часник, цибуля дружать у борщі. Борщ могутній, духи силу легко підійма, з'їв борщу і вже наївся, кажуть, не дарма. Борщику, борщику, зварю тебе в горщику, в кожній хаті українській має бути борщ. Борщику, борщику, зварю тебе в горщику, в кожній хаті українській має бути борщ. У мороз і спеку, сніговий дощ, в кожній хаті українській має бути борщ. У мороз і спеку, сніговий дощ, в кожній хаті українській має бути борщ. Борщику, борщику, зварю тебе в горщику, в кожній хаті українській має бути борщ. Борщику, борщику, зварю тебе в горщику, в кожній хаті українській має бути борщ. Борщику, борщику, зварю тебе в горщику, в кожній хаті українській має бути борщ. Борщику, борщику, зварю тебе в горщику, в кожній хаті українській має бути борщ. Борщику, борщику, зварю тебе в горщику, в кожній хаті українській має бути борщ.